Чекайте.
Зараз під камеру, під камеру, під камеру, під камеру. Під... Ні, нічого не буду організовувати.
Це, це наше.
Під камеру, під камеру.
Під камеру, конечно, під камеру.
Ти несанкціоновано.
Під камеру.
Заходь, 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 іди. Ні, ніхто не йде в коридор більше грітися, все. Заходь, іди, іди, іди. От фіксуйте його. Іди, іди, шукай, питай, що ти мене питаєш.
Де я до кабінет? Показуйте. Ні, ну почекайте, як шукаю?
А що питати? Герой, герой там, коли стоїш.
А я що, щось проти кажу вас? Я кажу, це...
Ти герой, коли там стоїш. Іди!
Покажіть.
Несанкціоновано. Іди!
Що це ви кричите?
Або я маю нести відповідальність.
Ви не кричите. Я сказав, що я беру на себе.
Іди, іди, іди.
Ну покажіть мені кабінет ядухи.
Хто йому покаже кабінет?
Я перший раз в даному приміщенні. Показуйте, будь ласка.
Другий поверх іди.
Ходіть, покажете.
А що я туди має води?
А що, ви ж сказали, що хто хоче зайти, взяти на себе відповідальність.
Іди, іди, вон ці, вон ця дівчинка дуже хоче.
Я не проти взяти.
Іди.
Я не хотіла до Ядухи, я була там, дякую, я там
Іди. Іди.
Ну?
була.
Іди бери.
Куда?
До Ябухи.
Ну покажіть мені кабінет.
Так я тут не екскурсовод, я сам не знаю.
Чому ви, ви його не хочете показати? Ну як же ви не знаєте, ви людей не пускаєте. Натомість ви кажете, що йди до Ядухи.
Ну, ну і сенс.
Я буду ходити по всіх кабінетах, як ви собі це представляєте.
Так, так от ти, так от ви, доросла людина, покажіть мені сенс цього заходу сюди.
Так. От зараз люди зайдуть сюди, погріються, вони нічого ламати і койовдити тут не будуть.
І... Да.
Тим паче, що тут є хлопці, представники влади, які не проти того, що будуть е, знаходитись на місці тут біля людей.
Я... Я запропо... Я запропонував через площу приміщення міської ради.
І якщо є... Стоп, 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 стоп. Якщо хтось буде тут чинити безчинство, любий з вас має право його.
Що, хорошо, не можна. Ну що, ну що, і що, залишають вони координати?
Да, і заходять, гріються, коли потрібно.
Куди мене чоловік записувався і стояв з
Ви
Так, хвилинку!
дванадцятої до шостої?
Зараз приїде ще народний депутат, буду вам розповідати.
послухайте, ви...
Скільки?
Я сьогодні оголошував.
Вставай сюди, вставай сюди. Зайди сюди.
Що пояснити, розумієш?
А?
Минулий раз, коли проривалися серед людей, які були дійсно прийшли сюди за покликом душі, були наркомани, були люди неадекватної поведінки, були люди, були люди, яким заплатили гроші партія регіонів.
Да. Перебили тут все.
І потім від, і потім, і потім відповідальність буде на мені, на Юрію Валентиновичу раптом чогось.
І от зараз мені, на мою думку, відбувається те саме.
Бо він комендант і забезпечує порядок тут.
Ні, тут не має бути. Тут людей не має бути. Людей тут не треба грітися, можна там, тут грітися не треба.
Грітися!
Оголосять
Хто
МЧСники, МЧСники поставлять палатку.
Скільки ми чекаємо вже палатки?
Люди більше не прийдуть, ви зрозумієте. Ну Все, от так от надоїло. Не, не прийдуть.
Хто, хто ходив два місяці і не грівся тут, і вже й не буде грітися.
Я ходила, ну це вже капало, капало, понімаєте, я ще приходила, я ще приходила.
Я вам ще раз пояснюю. Ви дивіться, не треба тут грітися.
Понімаєте, воно вже капало, капало, воно, воно в кінці кінців достає.
Ви можете зрозуміти?
Ні, ні.
А я вам ще раз пояснюю, в жодному разі тут грітися не треба.
Хорошо. По- Поясніть мені, чого в всіх областях можна грітися, а в нас не треба.
А ми не хочемо, щоб прийшли біля вас, ще, щоб біля вас прийшли наркомани і ті, які проплачені, які поб'ють, зламають.
Це ви не хочете?
Ви відповідальність не будете нести, а я буду.
Послухайте, послухайте, не буде ніхто нас. Добре, у вас ж є самооборона, невже не видно нормальних людей? Ми ж знаємо, ми ж тут стоїмо два місяці, ми ж знаємо один одного. Я знаю, що оце от не наркоман, що оце от не наркоман.
Ви хочете загрітися, де є намет, і грітися в наметі.
Нас то... Знаєте, що ми вчора прийшли туди поговорити, е, е, внести пропозицію і нас
Ну не вміщаються всі люди там.
Слухайте, ні, є комендант, є комендант, є дисципліна.
вигнали. Я розумію, що ви відстоюєте свою думку, своє.
Я віру хотів.